Пельмені на доставці. М-м-м. Вони коли варилися, я думала, що там, я не знаю, що там якийсь чужой вилізе з тої кастрюлі, <laughs> розумієш? О! Курячі голови, пеніси свині, рюмашечку б сюди, так, п'ятдесяшечку чачі, може, якоїсь, знаєш, так. То це пиздані пельмені. Друзі, всім привіт! Дивіться, я на кухні. Не скажу, що місце жінки на кухні, але сьогодні тут моє місце. Бо що? Бо я варю для вас пельмені. Що вони таке? Чик! Чи смачні вони, скільки вони коштують? Зараз я все розповім ось тут я зараз сяду на студію. Хоп. Якщо ви думаєте, що ви одні, ті, хто їсть сметану вилкою, то це не так. Друзі, це не тест сметани, як ви могли подумати, це буде тест пельменів. Мені в Директ вже є у мене така можливість. Написав прекрасний чоловік з великим проханням зробити огляд на пельмені, які є на ринку. Тому що він, бідолага, не може ніяк обрати собі пельмені, які він може похавати, коли приходить додому з роботи. А я думаю, блін, а це ж класна ідея для випуску. Тож що, я пропоную зробити собі, що ви там п'єте, чайочок, пивка налийте, щось іще, або просто насипте отак сметани, цукром посипте, отак от зробіть. Можете ще захейтити мене за волосся ще раз, бо я дуже, дуже, дуже мало про це чую. Беріть вилочку і погнали зі мною жерти пельмені. Друзі, перша позиція, яка в мене тут є, це пельмені, як ви бачите, і це пельмені торгової марки «Розумний вибір». Це найдешевші пельмені, які я знайшла на ринку. Ножками ходила по магазинах, дивилася, що де є, у Форі, в Новусі, в Сільпо. Я була скрізь. Ну, і в АТБ я знайшла найдешевші. 800 грам цих пельменів коштують 70 гривень 70 копійок. Фу, я не знаю, що можна очікувати від пельменів за такою ціною, але треба, я мушу це робити, щоб ви знали, що треба це брати взагалі чи ні. Фу, ну, виглядають вони, до речі, як маленькі вушка. Якщо в мене були б такі вушка маленькі, мабуть, я була б не дуже красива жінка. А так, в мене є одне і воно велике.
Nice.
Давайте їсти. До речі, коли вони варилися, а я їх своїми руцями варила на секундочку, вони розварилися собачим, якщо чесно. Але я їх трішки врятувала так під цей во. Ну, коротше. Фу. О!
Здається,
Ви ***єте, друзі, але це непогані пельмені. Я в шоці. Я в шоці від того, що це не огидно. Я б очікувала зараз заплювати пацанів тут, сказати, що я помираю, що в мене в роті жили, кістки, якась херь. Але я їм. І зараз з'їм другий пельмень, до речі. І напишіть мені в коментарях, будь ласка, з чим ви полюбляєте пельмені їсти. Бо я люблю з сметаною або з бульйоном. Так, ото кубік Магі такий був, пам'ятаєте? Чи Галіна Бланка був кубік. Якщо нема в Україні, то не обіссудьте. Я в дитинстві їла так. Оцей кубік бульйонний, оце туди там вариш пельмені і цю юшечку, наче пельменний суп такий їсиш. Я знаю, що мужики полюбляють з оцтом. Нахірачить оцту, перцю отак от туди, якийсь кетчуп, мазік, оце все, і жерти, поки не завоняється вся вулиця, на якій вони живуть. Я таке теж люблю, що ви думаєте собі, але буду зараз зі сметаною. Так, я пробую ще раз, бо якщо в мене щось з рецепторами сталося, то ну, не обіссудьте мене реально. Ну, Паш, ну вони нормальні, ти розумієш? От ти віриш, що вони норм? <laughs> Ну йди, ти можеш встати, я тобі дам, ти попробуєш.
Сметанкою мене пригостиш?
Ну, не своєю, звісно, але сметанкою. Женечка, якщо ти хочеш спробувати цей пельмень, давай я тебе покормлю, просто щоб ти...
Ні, ну їстівне.
Ти бачиш? Я не брешу, воно реально їстівне. І воно таке їстівне, що якщо б мені сказали, що це, не сказали, що це розумний вибір пельмені, я б подумала, що це якісь звичайні пельмені там за 100 з чимось гривень, за 800 грамів. А тебе, ви мене порадували? Що я можу сказати? <clears throat> Я поставлю цим пельменям, ну, 6. Нормальна оцінка за пельмені, вони реально норм. А якщо їх підсмажити, отак от під пивко, взагалі найс. Я в шоці. З урахуванням того, як виглядає ця упаковка, ще раз ми тут можемо побачити, що це якийсь просто там могли бути курячі голови, пеніси свині, все, що завгодно могло бути в цій пачці, але тут просто нормальні пельмені, ну тупо, ну, бувало і худше в моїй житті, розумієш? І за набагато більшу ціну. Фух, ідемо далі. Вони коли варилися, я думала, що там, я не знаю, що там якийсь чужой вилізе з тої кастрюлі, <laughs> розумієш? Але воно реально норм. Так, ну що, друзі, наступна в нас позиція – це найдорожча на ринку супермаркетів, які є. Ви знаєте цю торгову марку, це «Три ведмеді». В даному випадку це пельмені від шефа.
З яловичиною та свининою. Вони коштують, зараз я скажу точно, 224 гривні за 800 грам. Тільки що ми їли пельмені за 70 гривень 70 копійок. Зараз ця ціна вдвічі більша, трішки-трішки більше, ніж вдвічі. Давайте куштувати, що є тут. Виглядають вони трішки більш приємно, ніж ті, що ми тільки що їли, але це не означає, що смак буде найс. А хочете прикол? Мені АТБшні подобаються більше. Це І тут на пачці, в цих пельменях, зараз відос покажемо, отут на пачці написано, як їх готувати з томатами, з сиром, з якоюсь ще. Тут прям такий список, така пачка красива. І чесно сказати, в мене відчуття, що вони курячі взагалі, вони які взагалі? Я зараз переконаюся, бо я вам зараз скажу, що вони яловичі, а ви мені потім напишете, що я тут. Мені надо. Ні, правильно сказала. Тільки тут ще є яловичина, свинина і мускатний горіх. Я відчуваю тут все, крім мускатного горіха і яловичини. Друзі, вони не смачні. Просто, щоб ви були і жили і знали, що АТБшні пельмені смачніші, ніж оці, сука, які вдвічі дорожчі. Ну, я ж не можу зійти з розуму зовсім. Ну, просто, от скажи мені, в чому я не права?
Ну, у них інша консистенція фаршу самого. Його наче вже хтось їв з тих трьох пельменів до цього.
Ми з трьох ведмедів.
<coughs> Друзі, ну, слухайте, я вам не рекомендую, не те, що прямо нав'язую думку про те, що потрібно брати пельмені «Розумний вибір», але оці найдорожчі, які є на ринку, ну вони того не вартують. Може, потрібно пошукати щось більш середньої ціни якоїсь, ну там за 150, може щось. Я просто не буду робити огляд всієї цієї лінійки пельменів, бо їх дуже багато зараз на ринку. У мене, по-перше, не хватило грошей їх би всіх потестити, купити, зварити. Я вже на етапі того, як я починаю цю пачку дрочити, як я сьогодні. Я сьогодні 4 кілограми по Києву тащила в своїх руках уже. А ви мені хочете сказати, щоб я оце 25 пачок тащила? Ні-ні-ні, такого не буде. Ну, коли в мене буде 100 тисяч підписників, тоді, звичайно, хтось мені допоможе. А зараз поки саменька. Так, і ще на коня.
Рюмашечку б сюди, так, п'ятдесяшечку чачі, може, якоїсь, знаєш, так, перчику. Але не під ці пельмені. От не під ці. От вони щось, вони такі надто ніжні. От воно аж ні. Давайте поставимо цій страві. Ну, вона буде 7 чи 6. Давайте 6. Ну, бо для мене це ніяк. Мені пацани сказали, що шістку не потрібно ставити, давайте поставимо 5, щоб було справедливо. Бо пацани кажуть, що вони відчувають тільки тісто, а якщо пацани не відчувають м'ясо, то це піздані пельмені. Ідемо далі тепер. Друзі, наступна позиція в нас – це найдорожчі пельмені в Києві, які можна купити замороженими. Це пельмені від Wine Time з кроликом, і коштують вони, зараз, щоб діти, 450 гривень за 500 грам. Ось таке. Я коли купляла, думала собі, боже, скільки ж я можу всього купити на 450 гривень? Приблизно шмат ковбаси і щ**. Ну, якась така в мене була конфігурація в голові, але пельмені за 450-500 грам, якщо ми пожрали 800 грам за 70 гривень, це градація просто колосальна. Давайте подивимося. Так, це ручна ліпка. Ми бачимо, що тут підкрашують куркумою, шпинатом, що це все красиво. Але наскільки вони класні такі на смак, як заявлено в ціні. Давайте пробувати. Вони того, вони варті, блін. Вони тугенькі такі, фарш класний. В фарші цибулька, перчик. І тісто дуже тоненьке, заварне, смачне, класне тісто. А це дуже важливо. Їх дуже приємно їсти. Вони такі прям дієтичні, класні. Чи купляла б я їх ще? Ні, тому що це для мене задорого. Але спробувати хоча б раз такі, ну це реально прикольно. Ну, <clears throat> якщо чесно, якщо б я купляла, мене б жаба от ногами отак от просто по лицю сказала: ні, ніколи не купляй це. Але, як бачите, жаба в даному випадку на екрані тільки я, тому вона мене просто не спіймала. Друзі, пельмені клас. Вони 100% вартують своїх грошей. Але я не поставлю цьому 10, тому що це задорого. Най це буде 8. Наці буде 8. Тому що просто велика ціна, тому що не кожен може собі дозволити такі пельмені купити і з'їсти. І, блін, пельмені 450 і відразу такі пух, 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 щось таке відбувається. <clears throat> Тому класна продукція, але дорого. Але коли можете собі дозволити, дозволяйте собі краще ось таке, ніж ото лайно за 250. М? М. М? М. Погнали далі. Блін, ахуєнно. Друзі, а тепер що? Пельмені на доставці. М-м-м. Якщо ви колись замовляли пельмені на доставці, я дуже вам заздрю? Ні. Ну, якесь слово таке підберіть самі, я не знаю. Бо я, ну, для мене це як, ну, простіше зварити їх в себе вдома і вже гарячими їсти. Але, ну, хто ми такі, щоб не спробувати? Друзі, найдорожчі, точніше, ні, найдешевші пельмені на доставці «Пузата хата». Курячі столичні пельмені. 83, здається, гривні. 82 гривні. Ось так. За 160 грам. Додаткова сметана, бо в мене її майже немає. Так, пахне приємно вже. Мені хтось казав, що куштував звідти пельмені на доставці і їм подобається. Давайте і ми... <clears throat> Мабуть, я зараз виверну це на тарілку, щоб ви розуміли, бо ви так не побачите. Доїжджають вони дуже теплі. Я їх не розігрівала додатково, тобто мені вистачає всякого тут, всякого, всякого. Давайте їх отак чик. Угу. Чик, чик, чик. О, вони виглядають як маленькі варенички. Ось такі пельмешки. Вони политі олією такою розтопленою. В принципі, і така порція 160 грамів. Ну, для мужика, для одного це ні. А для мене підійде. Ну, бо мені здається, що вам, пацани, малувато таке. Ну, Паш, ну малувато?
А вже ж.
Да? Двічі більше, Женечка, таке? Чи втричі? Втричі десь? Ну, бачите, а мені що? Я ото горобчик хоп, ви що, по мені не бачите, що мені той потрібно в цій житті? Давайте куштувати. Oh, my!
Oh my.
Ха-ха! Дуже смачно, друзі. Ну, прям.
Фаршик насичений, курячий, багато цибульки, багато перцю. Тісто, звичайне на воді, але воно класне. Дуже насичений смак м'яса. Тобто цей фарш зробили не з курячих пупків, чи з, там, я не знаю, з семи залуп якихось, розумієш? А зробили з нормального класного фаршу, не знаю, з гомілочки з якоїсь, бо є трошечки жирочку. <clears throat> Дуже смачно, блін. Ну, молодці, ну, 82 гривні така порція, мені б геть вистачило. Не знаю, чи б замовила я ще раз, але поїсти там в закладі всередині я би взяла. Ну, блін, бо я завжди остерігалася, думала, блін, зараз візьму, а в мене опять оце гливке в роті, як ото от пельменів буває, розумієш, що аж погано. А тут прям вообще. Вони дуже схожі на ті пельмені, які робить мама моя. От мені щось прям, от дуже схожий фарш. Ну, не пошкодували, прям молодці. Я покажу, бо я просто не стала ті гризти, бо там не було що гризти. А ці покажу просто, щоб ви бачили перчик і наскільки прикольний цибулево-куриний тут фаршик. О, ось так. Ну, мені не подобається об'єдки вам оці показувати, але вам же ж цікаво, що всередині. Треба було так розкусити отой пельмень, звичайно, з АТБ. Може, там якийсь чужой махає і просто смак нам інший підкинув. Але ці пельмені отримують від мене 9. Бо не знаю, я ще хочу якоїсь десятки, щоб я взагалі... Ну, 9 – це класна оцінка, пузатка, молодці. Пацани сказали, що це найкращі пельмені, вони більш експертної думки, ніж моя, але я скажу, що так, вони топові, бо вони отримали 9 балів з 10, вони реально класні. Люблю вас. Ну, в платонічному смислі, звичайно. Все. А що у нас? А в нас остання позиція. Друзі, остання позиція – ресторан «Ішак». Ось так вони мені приїхали. Зараз я... Сметанка, достатньо багато. Прибори. Дуже приємно. Зараз подивлюся, що тут. В хазяйстві знадобиться. Подивіться, скільки всього. І виделки, і ложки, і серветки. Можна отак от обтертися. І пакетик для цукерок на Новий рік. У кого є діти, або діти ваших жінок, або ще якесь. Ну, 4 конфетки поклав, бантиком перев'язав і вже красивий подарунок. Ну так не робіть ніколи, бо ви що, не хочете сексу в своєму житті?
Так, що я вам можу сказати з приводу ціни? Друзі, ну вона не те, що кусається, вона реально ногами по обличчю. 260 гривень за 200 грам. Ціна така собі. Така собі. Якщо ви порахуєте, що є ціни і за 800 грамів 250, то це за 200 260. Виглядають як сибірські, хай мене Боже простить за це порівняння, пельмені. Дивіться, дуже пристойно, ну, таке смачне. Ну що, давайте куштувати. Якщо це пельмені власної ліплення з телятини, мені подобається дуже, як вони виглядають. Наліпили їх на славу. <clears throat> Тут зрозуміла вже більше. Друзі, ну, це смачні пельмені. Це реально смачні, але не смачніші, ніж у Пузатці. Ось так скажу. Вони непогані, вони, можливо, свої гроші коштують, бо це ручне ліплення, бо це прикольно тонке тісто таке, бо це прикольний фарш. Цікава консистенція фаршу. Відчуваю цибулю, перчик, щось там ще є якісь домішки. Але сказати, що це я не можу. Ну, з пельменями від Пузатки був такий ефект. Отакий. Але це смачно. Друзі, це смачні пельмені. Я їм ставлю 9 також. І в такому разі Пузатка, до речі, отримає в мене 10. Ці пельмені отримують від мене 9. Ну, тому що в Пузатці краще. І за ціною, і за наповненням, не знаю. Це теж дуже дорогий продукт. Ну, тобто, не кожен може собі дозволити за 250 брати порцію пельменів 200 грам. Якщо простіше піти купити собі пачку тих пельменів, які ви любите, за дешевшою ціною і їсти місяць. Або піти в Пузатку і з задоволенням з'їсти оці, скільки там, 160 грамів за 80 гривень і насолоджуватися. Но це непогано, це 9.
9 чи 10.
9 чи 10.
Баба почула і сказала, що пузатка сьогодні виграла. Отут зараз ви побачите турнірну табличку. У мене в коментарях, до речі, було слушне зауваження, зауваження було в мене слушне, що в мене немає турнірної цієї таблички, щоб ви бачили, що там і як. Ось вона. Це я і мій будильник в 7 ранку. Оце коли ти десь танцюєш, а потім розумієш, що це будильник. Ну, <clears throat> може, це я так просто не знаю, самі. Дивіться. Коротше, тут ви все побачили. Пузатка топ. Якщо ви захочете, я все ж таки спробую зробити ще один випуск про пельмені. Тільки я візьму, наприклад, найдорожчі на ринку або взагалі найдешевші, всі дешеві або всі дорогі. І по те, що з них реально можна вибрати, щоб взяти собі пачку додому. Але з того, що ми вибрали, точніше, з того, що я купила, розумний вибір, ну не погидуйте, візьміть, ну серйозно, ну чого ні? Вони непогані. Коротше, друзі, дякую, що були зі мною. Мені дуже приємно, що вас стає більше. Підписуйтесь на мій TikTok. Там буде виходити періодично якась діч, яку, я думаю, що вам цікаво буде подивитися. Мій інстаграм, там все в ЧБ, чорно-біле. Так я бачу світ, я художник, я так віжу. І взагалі що, до нових зустрічей. Відоси будуть виходити на вихідні. Конкретно коли не скажу, але на вихідних можете спокійно мене ждати, їсти під мої відоси, або просто вмикнути, щоб обхуїтися. Я це теж дуже люблю. Пока! До речі, бачите, я чавкаю, я буду продовжувати це робити, якщо, ну, просто щоб ви продовжували писати, що я вас роздражаю. Отак.